Людинки, всім привіт! Коли я приймав рішення придбати цей автомобіль, я, чесно кажучи, і гадки не мав, що окрім регламентних речей та недешевих, але тих, які робляться, ну, умовно кажучи, один раз і його вистачає на доволі таки довго, я не думав, що мені доведеться в цьому автомобілі проводити доволі немаленькі корчування, що от вже не перше відео навіть про це виходить. І конкретно в цьому випадку хочу сказати, що коли збираєтесь купити якусь річ з унікальними характеристиками чи в цілому якусь унікальну річ на ринку, готуйтесь до того, що ви будете іноді доволі мало на ній пересуватись або взагалі не будете <laughs> пересуватися. Конкретно 10 хвилин тому я зрозумів, що це ще той трешак, бо придбав автомобіль зі S-Line підвіскою, який по приїзду було в ньому виявлено, що один виточок на початку задньої пружини підвіски тріснув. Я одразу ж кинувся це все шукати, міняти, і, як виявилося, в Україні в імпортера була в наявності тільки одна пружина, а іншу треба було чекати півтора місяці. Я кажу, окей, давайте почекаю півтора місяця, аби тільки було все по оригіналу, одразу дві поміняв і далі поїхав, тому що мені цей автомобіль був потрібен для того, щоб тоді, коли мені треба, я міг в нього швиденько скочити і поїхати на далеку відстань і подолати її швидко. Тому хотілося зробити, умовно кажучи, раз і надовго, ну і, власне, тому вибирався саме оригінал, щоб недалеко відступати від характеристик, щоб не купити AUDI і не перетворити його потихеньку на якийсь Чанган. <laughs> Тому якби і підхід такий. І от 10 хвилин тому я розпаковую перед поїздкою на СТО довгоочікувану пружину, яку я очікував півтора місяці, і розумію, що якась із цих пружин <laughs> все ж таки трішки відрізняється, хоча обидві вони нові. Ну, оце те, що мені треба. Саме те, що в мене зламано і мені просто конче треба його замінити. Інше, оце тоненьке, це те, що було в наявності одразу, що мені відправили. Я думаю, ну пружина, пружина, мабуть, по ВІН-коду підібрали те, що треба, а воно виходить не те, що треба. І зараз все ж таки, оскільки я записався на СТО і їздити зі зламаною пружиною вже не можу, бо накатав більше 4000 кілометрів, вирішив все ж таки поїхати поміняти хоча б одну, ну а далі буду чекати, коли приїде друга така сама. Тобто це от на моєму прикладі вам буде урок того, що якщо купуєте щось унікальне, готуйтесь до <laughs> таких подібних сюрпризів. Добре, що є другий автомобіль, а цей автомобіль не використовується на кожен день, він у мене для там епізодичних, разових, але тривалих, довгих і швидких поїздок. Власне, котимось на СТО. До речі, коли автомобіль отак стоїть зі зламаною пружиною, то особливо непомітно, що вона зламана. Вона зламалась на самому початку. І коли я забирав автомобіль, ну, думаю, там повний багажник коліс був, вони важкенькі, можливо, через те він там пересів і трошки нерівномірно виглядав, зробив, умовно кажучи, знижку саме на це. Заниженою підвіскою тут, в принципі, якраз і не зрозуміло, чи то занижена підвіска, чи то вона занизилася через лопнувшу пружину. Але отак виглядає. Отут у нас зламана пружина на цій стороні. Виглядає воно саме отаким чином.
Різницю на око, ну, практично непомітно. Та ще особливо, коли автомобіль десь стоїть на нерівній поверхні. Але вона зламана. Ага. О, зараза. А вона ще вгорі прилипла.
Ну, вгорі так, більше ціліше там.
А, воно яке вставляється тут все.
О, защолочки є.
Ну, але це не врятувало. Чи хоч тарілки ті, що треба. Ну, то наче да, з цієї сторони.
Ну, такі, це вже просто розбите.
Ото, мабуть, через те, що.
Так само тут відорване. Так само.
А, це воно розслоїлось так?
Да, ось відорване.
Ага.
О, ось кусок цей.
А, це якраз цей шип.
Да, цей шип.
Да.
Да, це таке.
Пружинка наче теж така. Угу. Ну, наче да.
Правильно положено.
Так, а ну тепер перевіряємо, чи рівно. Зараз вона високо стоїть, бо підіймали автомобіль. Але в цілому стала рівною. <laughs> Нікуди тепер не перекошена, хоча ліву пружину теж треба буде замінити трішки пізніше, коли знайдеться правильно.
Та ні, явно вище задня частина права стала. Тепер пропорційно просаджені колеса в арках. Нарешті. Мені зараз цікаво, як вона їхатиме <laughs> з заміненою пружиною, тому що навіть зі зламаною S-Line підвіска і автомобіль цей в цілому вони дорогу просто божественно тримали. І що цікаво, що за заміну пружини на Bosch сервісі <laughs> я заплатив 105 гривень. Як таке можливо? А дуже просто, тому що я попередній сервіс, заміну ГРМ, промивку сажового фільтра робив теж на Bosch сервісі, і мені там нарахували купу бонусів, кешбек так званий, який я тепер можу використовувати там на заміну оливи, на роботи там по заміні пружини. А так би це коштувало 1050 гривень заміна однієї пружини. Робиться без розвалу сходження потім контролю, тому що гвинти, які його контролюють, вони не чіпаються. Знімається все, там амортизатор відкручується і з маточини, так би мовити, з цапфи, точніше, знімаються повністю практично всі важелі, і пружина потім вивалюється звідти, <laughs> якщо вона розламана. Якщо не розламана, дістається з невеликим зусиллям. Ну, але тут найголовніше – це вартість самої пружини. А оригінальна пружина на Audi коштує 5 тисяч гривень за штуку, а під пружину ще треба дві опори, верхня і нижня, 700 і 600 гривень. Тобто <laughs> у нас набігає на нормальні такі 150 євро і з роботою майже 200 євро одна сторона обслужити, замінити пружину. А робиться зазвичай дві сторони, щоб автомобіль, ну, якби рівномірно стояв сам по собі і, звісно ж, дорогу так само рівномірно утримував. Що вже можу сказати, що автомобіль суттєво змінив свою поведінку. В першу чергу, коли розганяєшся чи при їзді на нерівностях, не відчувається, що в нього задня частина завалюється, так би мовити. І таке враження, наче <laughs> праву сторону трішки підняли. Все ж таки, от коли замінили, різниця відчувається. Не так, як на око, вона була практично невідчутна, там, типу, пів сантиметра, сантиметр, що можна сміливо списати на нерівність там бруківки чи асфальту, того ж самого. Та? Але от в їзді реально автомобіль змінився і змінився в кращу сторону. Став такий, ну, більш тугіший, жорсткіший, так би мовити. Я, до речі, уточнив додатково, скільки ж буде коштувати оригінальна пружина на Passat B8. Вона десь плюс-мінус так само, як і на Шкоду Superb коштує. І коштує вона 4500 гривень за оригінал. Тобто Audi виходить у нас навіть S-Line не таких величезних грошей і коштує по підвісці, ну але це пружини. І що варто сказати, що коли я почав шукати вживані, то виявляється, вживаних у продажу дуже і дуже багато, в першу чергу з автомобілів, які приїхали зі Сполучених Штатів. Ймовірно, багато хто їх продає через те, що вони все ж таки жорсткуваті, а зі Сполучених Штатів автомобілі часто на 18-19 колесах приходять. І на такому якби На такій комбінації воно реально дуже жорстко. Тобто в мене зараз S-Line, але на 17-х, і ну, мені якраз норм. М'якше гольфа, і при цьому автомобіль дуже-дуже класно ще керується. Тобто можна взяти, в принципі, вживані, якщо лопнула одна якась, і якщо когось турбує, якби от така вартість заміни, і вживані коштують там в районі 2500-3 за комплект, а їх бажано міняти парою, і в ідеалі, якщо вони зняті парою з одного автомобіля, щоб не було потім перекосу і інших відчуттів з правої і лівої сторони.
Одна з причин, чому це стається, і стається доволі часто на Audi A4 саме в B9 кузові, це оці тарілки, всередині яких дуже схоже на те, що знаходиться щось типу алюмінія, який з часом розвалюється, кородує, і тоді оцей виток нижній у пружини не має рівномірного опору, так би мовити, через що вона може от в якомусь місці у мене, наприклад, от на виході з витка лопнула. Та? Або ж це може бути заводський брак, але, повторюсь, оці речі, вони розвалюються практично на всіх А4, якщо їх не замінити, то проблема прийде і, так би мовити, до вас. Тому замінив і на тому добре. Та, по цій А4 контент, як бачите, продовжує литися просто таки баклажками цілими. Хто зрозумів, що це, напишіть в коментарях, що тут відбувається. Продовжую доводити її до ладу, до, так би мовити, ледь не ідеального технічного стану. Про це будуть окремі відео. Буквально на вихідних очікуйте серію без коментарів про те, як я тут вчора доводив до ладу гольф в тому числі, тому що перед тим, як я задумав його ставити на продаж, <laughs> він взяв і викинув мені check engine. Вже все виправлено, тому дуже скоро буде в барахолці цей автомобіль, тому що на його заміну якраз і прийшла Audi A4. Тому, якщо такі відео по корчуванню вам подобаються, тисніть вподобайку обов'язково, свої думки, коментарі, досвід обов'язково, можливо, когось подібне було, можливо, хтось знає кращу причину, через що таке стається. Пишіть в коментарях під відео і підпишіться на канал, тому що нових серій по Audi A4, я бачу, буде не менше, ніж про попередній Golf 7 Alltrack. Дякую за увагу і до нових зустрічей.